Дніпро – ріка, що здавна була душею українських земель. Тут, серед безкраїх степів, між порогами та плавнями, народилося явище, яке змінило історію Східної Європи. Явище, що стало символом свободи, сили та незалежності – козаки. Але ким вони були насправді? Вільними воїнами? Селянами-втікачами? Чи, можливо, розбійниками степів? У цьому відео ми розберемося у витоках козацтва і знайдемо відповідь на головне питання – ким були перші козаки? Якщо вам цікава історія України, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Перше, з чого варто почати, саме слово «козак». Уперше воно зустрічається ще у тюркських народів 13 століття. У перекладі означало «вільна людина», «мандрівник», «той, хто шукає пригод». Для кочовиків це був воїн, який залишав плем'я і жив самостійно, у степу, без постійного дому. Коли ж це слово потрапило на українські землі, воно набуло нового значення. Тут козаком називали тих, хто йшов у дике поле – жити без панів, без податків, без страху перед ханом чи царем. 15 століття. Південні землі України були відомі як «дике поле». Це були безкраї степи, де не існувало кордонів, але панувала небезпека. Звідси приходили кримські татари й орди Османської імперії. Села горіли, людей забирали в ясир, у рабство. І саме в цих жорстоких умовах народжується новий соціальний прошарок – козаки. Люди, які вирішили краще ризикувати життям у степу, ніж коритися пану чи бути рабом. У письмових джерелах козаки вперше з'являються наприкінці 15 століття. У 1492 році кримські татари скаржилися польському королю, що козаки напали на турецький корабель біля дніпровських порогів. Це була перша офіційна згадка, але насправді козацькі загони існували ще раніше. Польські й литовські хроністи почали писати про них як про небезпечних воїнів, незалежних, вільних, але й непередбачуваних. Уже тоді козаки здійснювали свої славнозвісні морські походи проти турків. Маленькі чайки, козацькі човни наводили страх на величезні галери Османської імперії. Хто ж були ці люди? Передусім, селяни, які тікали від панщини й утисків шляхти. Але не лише вони. Серед перших козаків було чимало міщан, що не хотіли платити податки, а також дрібної шляхти, яка втратила землі і вирішила шукати долі у степах.
У козацькому товаристві всі ставали рівними. Колишній кріпак і збіднілий шляхтич сиділи поруч за одним столом. Тут не питали, хто ти був учора, важливо було, ким ти є сьогодні. Козак – це не титул і не народність, це стан душі, це вибір свободи. Друзі, а як ви вважаєте, козаки були більше селянами-втікачами чи професійними воїнами? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатися, щоб ми могли створювати ще більше таких історичних розборів. Перших козаків можна назвати справжніми піонерами дикого поля. Їхнє житло було простим – землянки, дерев'яні курені, а подекуди й намети. Жили вони переважно на островах Дніпра, таких як Хортиця. Це було зручно, навколо вода, легше оборонятися. Харчувалися козаки тим, що самі здобували. Рибалили на Дніпрі, полювали у степу, вирощували трохи зерна, обмінювали його в торгівців. Але головним для них було не багатство, а свобода. Козак – це передусім воїн. Зброя була різноманітною, від традиційних луків і списів до сучасних на той час мушкетів. Головною гордістю була шабля, символ козака. Кінь був не менш важливим, без нього козак не мислив себе у степу. Але особливо прославилися козаки своєю тактикою. Вони були мобільні, діяли швидко і раптово. У бою вони використовували лава – розсипний стрій, який робив їх невловимими. А під час морських походів маленькі човни, чайки, здатні розбивати величезні турецькі галери. Народ одразу почав творити легенди. Найвідоміший образ – козак Мамай. Він сидить під деревом, грає на кобзі, а поряд – шабля і кінь. Це символ вільної людини, яка одночасно воїн і філософ. Пісні й думи оспівували козаків як лицарів, захисників віри і народу. Проте історики нагадують, перші козаки не завжди були ідеальними героями. Часто це були розбійницькі загони, які могли нападати і на татар, і на власних сусідів. Лише з часом козацтво перетворилося на силу, яка стала символом усієї України. Із хаотичних ватаг поступово виростає справжня організація. Так з'явилася Січ. Її першим осередком вважають острів Хортицю. Це була держава в мініатюрі. Тут були свої закони, рада і вибори отамана. Всі козаки були рівними, ніхто не мав права володіти іншим. Січ була одночасно і військовим табором, і школою демократії. Саме тут народився козацький лад, що став легендою для всієї Європи.
Поступово козацтво перестало бути лише ватагою втікачів. Воно розросталося і перетворювалося на силу, яку зраховували сусіди. В 16-17 століттях козаки вже здійснювали далекі походи не лише по Дніпру, а й в Чорне море. Їхні чайки сягали берегів Криму, Бесарабії та навіть Туреччини. У Європі почали говорити про козаків як про народ воїнів, здатного кинути виклик могутній Османській імперії. Але сила козаків була і проблемою для сусідів. Польські й литовські магнати скаржилися: козаки порушують міжнародні угоди, нападають на турків, а потім саме Річ Посполита мусить відповідати. Водночас саме ці неспокійні люди були потрібні як воїни для оборони від татарських нападів. Тож з часом виникла цікава ситуація. Одні козаки визнавалися реєстровими, вони служили королю і отримували платню, інші залишалися вільними, і саме вони найбільше прославили козацьке ім'я. Друзі, цікаво. А як ви думаєте, козаки були більше селянами-втікачами чи професійними воїнами? Напишіть у коментарях. Вже у 16-17 століттях козаки стали відомі далеко за межами України. Європейські дипломати писали про них як про воїнів степу. Турецькі хроністи скаржилися, що маленькі човни невідомих людей громлять великі галери султана. Козаки здобули репутацію непереможних морських рейдерів. Саме тоді з'явився вислів «Там, де пройшли козаки, там трава не росте». Отже, з невеликих ватаг утікачів народилася сила, яка перетворилася на цілу державу. Перших козаків важко назвати ідеальними героями. Вони були різними. Хтось тікав від неволі, хтось шукав пригод, а хтось і здобичі. Але разом вони створили явище, яке стало серцем української історії. У Січі вони навчилися демократії, у степах – виживанню, у битвах – мистецтву війни. І саме ці люди заклали підвалини того, що згодом стане козацькою державою. Друзі, ми вже розглянули, ким були перші козаки, але попереду ще важливіше питання – як вони вплинули на долю України і всієї Європи? Козаки стали символом свободи. Для простого люду вони були прикладом, що можна жити без панів у братстві рівних. Для Європи це був образ диких, але мужніх воїнів. А для сусідів королів і султанів – постійна загроза, яка руйнувала їхні плани. В самій Україні слово «козак» поступово стало майже синонімом слова «вільна людина». Від перших ватаг утікачів залишилася не лише історія, а й культура. Козацькі думи, пісні, перекази – це пам'ять про людей, які жили на межі цивілізацій. Вони оспівували не лише битви, але й братство, вірність, любов до землі.
Козаки дали українцям образ героя, який не боїться ні смерті, ні неволі. І саме цей образ дожив до наших днів. А ви знали, що багато сучасних українських пісень мають козацьке коріння? Якщо цікаво, пишіть у коментарях, і ми зробимо окреме відео. То ким були перші козаки? Вони були втікачами і шукачами волі, воїнами і розбійниками, тими, хто захищав свій край, і тими, хто порушував спокій імперій. Але найголовніше, вони стали творцями нової української ідентичності. Їхня спадщина живе і сьогодні, коли ми говоримо про свободу, гідність і силу нашого народу. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок. Попереду ще багато історій про козаків і українську минувщину, які ви точно не захочете пропустити. А у коментарях напишіть, яку сторінку козацької історії ви хочете побачити наступною.